Приїхав в ліс перевірити нову гуму на своїх колесах. So far, so good. Love it. Багато хто з вас хочуть знати, чому саме Додік Зеля поїхав в Рим зустрітися з папою Римським. І якщо ви думаєте, для того, щоб переконати папу Римського, щоб той прийняв іудаїзм, так як величезна кількість членів Кнесету України, то це неправда. Слухайте уважно. Конгрес Сполучених Штатів Америки прислали в Україну з десяток слідчих фінансової розвідки Сполучених Штатів. Приїхавши в Україну, ті поцілували зачинені двері, слуги народу не надали їм ніякої документації. Але цього разу Андрій Єрмак та усе його оточення злодіїв, яких дбайливо охороняє офіцер ФСБУ Василь Малюк, цього разу настрашились не на жарт. Вони зрозуміли, що фінансова розвідка Сполучених Штатів просто так не здадуться, будуть шукати по всьому світу і конфіскують все, що знайдуть. Але слухайте уважно, Банк Ватикану є єдиний банк в світі, де ніколи, ніколи нічого не буде перевірятись і ніколи не буде проводитись ніякий аудит. Це банк, в якому тримають гроші усі найбільші злодії світу: корупціонери, диктатори, олігархи, мафіозо, королі, президенти. Це єдиний банк, в якому спокійно можна тримати всі накрадені гроші. І тому Зеля поїхав в Рим поговорити з папою Римським, щоб той допоміг йому сховати вкрадені гроші. А ви думали, для чого Зеля поїхав в Рим? Помолитися? Чи може стати католиком?